А зараз розповім вам таємницю шаблі і булави Богдана Хмельницького. Ця шабля і булава, символи влади гетьмана після його смерті, потрапили спочатку у Туреччину, а потім повернулися в Україну. І пробули тут у музеях до дев'яностих років ХХ століття. А потім загадково зникли. І вся ця історія безпосередньо пов'язана з ось цим чоловіком на портреті. А допомогти розповісти цю історію ми попросимо історика Дмитра Гордієнка. Вітаю вас.
Доброго дня.
Хто зображений на цьому портреті, яким чином ця людина пов'язана з булавою і шаблею Хмельницького?
Ну, власне, зображений Василь Тарновський молодший, видатний український колекціонер, меценат другої половини дев'ятнадцятого століття. І, власне, і пов'язаний тим, що, власне, в процесі свого колекціонування, і навіть коли він не просто захопився колекціонування, колекціонування став таким одержимим колекціонуванням, то саме йому належить честь викупити, власне, ці інсигнії влади і зброю Богдана Хмельницького в Туреччині, для чого навіть продав свій маєток Качанівку. Тобто без Тарновського навряд чи ми б мали ці пам'ятки, взагалі вони були б відомі і вийшли б в історію. Тому, от, власне, в цьому його велика заслуга. Безпосередньо щодо Хмельницького, бо це тільки найголовніший елемент його колекції козацької.
Більше цікавих історій про меценатів і різні експонати можете дізнатися на виставці «Донація», яка зараз відбувається у заповіднику Софія Київська. Перш ніж та, почати історію цього Тарновського, мабуть, треба розказати взагалі про Тарновських і про Качанівку, яка там ось видніється на цьому.
Качанівка, вона є, от, власне, Качанівка, майорський став, такий маєток на Чернігівщині, один із найбільших маєтків взагалі дев'ятнадцятого, кінця вісімнадцятого століття в Україні, побудований Румянцевим Задунайським, людиною для нас окупантом, людиною для України дуже негарною, одразу скажу, можна сказати, ворогом, один з найбільших ворогів України. Його вважають позашлюбним сином Пьотра Першого, то Пьотра Кривавого. Але, власне, для Російської імперії він був важливий тим, що він був видатний полководець. Тут, на жаль, не можна забрати в нього ці його обдарування. І він уславився саме в російсько-турецьких війнах, зокрема Кучук-Кайнарджийський мир, це його творіння. Саме йому належить честь і захоплення півдня України, і фактично розгром І ханату, і знищення, і далі знищення Гетьманщини, остаточна ліквідація – це справа рук Румянцева Задунайського, і знищення Запорозької Січі – це справа рук Румянцева Задунайського. Тобто фактично всі події, які відбувалися на півдні Російської імперії і в Україні, я все ж таки тут розділяю на цей час ще ці території, це все справа рук Румянцева Задунайського. І далі, відповідно, сам Румянцев Задунайський запроваджує в Україні такі процеси, як нову адміністрацію. Хоча вже за часи Єкатерини, тої кривавої, теж кривавої або вражої баби, як писав Шевченко, Румянцев попадає в певну немилість, але все ж таки вона змушена була з ним рахуватися, змушена була далі давати нагороди і так далі. Тобто, хоча вона його віддалила від двору, і він переважно в цей час проживає де? В Україні. Тобто цей окупант облюбував Україну, як майже всі, і пізніше комуністичні і так далі. Тут він і помер в Україні, був похований в Києво-Печерській лаврі, в Успенському соборі. Там був споруджений величезний надгробок, мармуровий, десь майже двохметровий надгробок. Він загинув під час знищення Успенського собору совітами в сорок першому році. Тобто Румянцев не просто завоював цю територію, отримав тут три величезних маєтки. Це, власне, і один із них – це Качанівка. Це Вишеньки, Почепський маєток на Полтавщині. От улюблений був це Вишеньки на Чернігівщині, він частково зберігся, але не повністю. Там храм зберігся величезний, ер пе це на сьогодні, знову ж таки, окупаційний. І Качанівку він теж розбудовує як один із центрів російської адміністрації в Україні. Розбудовує величезний маєток. Ну, кошти він мав десятки тисяч підданих. Плюс як фельдмаршал отримав величезні кошти. І, власне, будує цей маєток в стилі класицизму тисяча сімсот сімдесяті роки. Класицизм для вже вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття, цей стиль це був саме імперський стиль. Його розвивали саме імперські нації. І найбільше пам'яток класицизму, де ми маємо в Відні, в Лондоні маємо, ну не так багато, в Парижі, коли Пари... Французька імперія, і, відповідно, Санкт-Петербурзі. Це потребувало величезних коштів, величезних ресурсів, тим більше така гігантоманія. Цей палац, він гігантський, просто громадний. Але на початку дев'ятнадцятого століття він його продає, і з часом він переходить до, по спадку, по лінії родичів, переходить до родини Тарновських. І от Тарновські вже,
А що це за родина?
родина теж пов'язана, вона походить іще з козацької старшини, теж одна з найбагатших родин, теж величезні землевласники на Чернігівщині. Чернігівщина взагалі на сімнадцяте-вісімнадцяте століття це найбільш розвинений регіон України, найбагатший регіон України, тому нас не повинно дивувати, чому саме більшість магнатів вони були Чернігівщина, Полтавщина, ці регіони Гетьманщини, які були відносно далеко від зони бойових дій, відповідно, вони там досягли найвищого розвитку. І чому, власне, в дев'ятнадцятому столітті саме Чернігівщину починають на неї дивитись так за залишковим принципом. Туди не вкладаються кошти, ні промисловість, ні розвиток економіки. І в двадцятому столітті те саме. Наприклад, за індустріалізацію сталінської теж на Чернігівщину, наприклад, не пішло жодної копійки. І в дев'ятнадцятому столітті, коли залізницю прокладали, то ну, через Ніжин вона пройшла, через Чернігів вона пройшла так осторонь. Тобто вже свідома політика старання, власне, цієї Гетьманщини. А чому свідома політика? Оскільки, як писав Дорошенко, Чернігівщина – це серце Гетьманщини. Відповідно, потрібно було старати, добивати пам'ять про, власне, Гетьманщину. Але вона жила. І вона найбільше, ця пам'ять жила саме в дворянських родинах, які хоча і пішли на поклон до Єкатерини, прийняли дворянство, подали документи, що вони дворяни, стали чиновниками Російської імперії. І в той же час вони не забували про своє походження, козацьке походження. Тобто десь оця тяглість зберігалась, тим більше її же підживлювала, власне, Російська імперія, яка постійно вимагала підтвердження. А вимагаючи підтвердження, вона всіх змусила, перше, зберігати фамільні архіви родинні. Ті, ті, хто не мав, їх шукати, третю сторону, хто не міг знайти, створювати їх, ну, тобто робити фальсифікати.
Тобто навіть міфологізувати свою історію.
Абсолютно. І всі були змушені десь утриматися від тієї старовини. І, власне, ця пам'ять не зникала саме в цих родинах. І Тарнавські так само, вони походять зі старшини, правда, з лояльної старшини, чому вони отримали велике землеволодіння у свій час у сімнадцятому столітті. І, відповідно, маючи кошти, маючи такі маєтки, маючи взагалі от Качанівку, величезний маєток, колишній центр управління Малоросії, як тоді казали Румянцева, і батько Василя Тарнавського, теж Василь Тарнавський старший. От він, власне, теж грається в таку модну гру, як приймає в себе діячів культури, зокрема Тараса Шевченка, їх підтримує фінансово, тобто він стає таким покровителем, меценатом мистецтва для середини дев'ятнадцятого століття, навіть першої половини, коли тут ніби все завмерло. Ну, але не тільки він, тобто і, відповідно, і Репнін, там, інші, от, власне, магнати Скоропадські, вони теж так підтримують. Але Качанівка стає знаковим місцем через те, що саме всі намагаються потрапити в Качанівку.
Чи не там писалася картина «Запорожці пишуть листа»?
Ну, ця картина писалася дуже довго, як ми знаємо.
Ну, там його кілька копій є цієї картини.
Та, та, кілька ескізів є.
Одна з них вкрадена, не одна вкрадена.
Та, вона і в Дніпрі писалася, в Катеринославі, тобто
Але, здається, теж приїжджав Ріпа, Ріпін.
і сюди приїжджав Ріпин, та, Ріпин, український художник Ріпин.
Теж приїжджав до, до, до Тарновського в Качанівку, і Куліш приїжджав.
Та, тобто приїхати, ну, але він уже до, Ріпин приїжджав уже до молодшого, а Куліш ще до старшого. Тобто тут два, два Василі, воно інколи, інколи плутається. Але те, що Качанівка осередок, І те, що кожен, хто вважає себе, я не кажу, що обов'язково є, а вважає себе діячем культури, він мусить приїхати в Качанівку, попити чаю з власником маєтку, почитати йому свої вірші або показати малюнки.
Отримати трошки грошей.
Отримати трішки грошей, як правило, він всіх не діляв, нікого не обділяв. Ну, це не було для батька, це не було складно. І для сина теж. Але син, от, син захоплюється теж такою забаганкою багатих людей, це колекціонування. От. І він починає колекціонувати просто місцеву старовину, все, що можна. Пізніше такий наголос робить на Тарасу Шевченку. І, власне, оскільки найбільше пам'яток, які збереглися, це була козацька старовина, то і найбільшу колекцію Тарновського складає козацька старовина, бо археологічні дослідження на цей час лише починаються на Чернігівщині, їх ще немає. От в Києві вже Лохвицький копав, Анненков копав, тобто в Києві вже щось є, але все рівно цілеспрямованих археологічних досліджень ще немає. Чернігівський археологічний з'їзд відбудеться значно пізніше, якщо не помиляюсь, дев'ятсот чотирнадцятого чи дванадцятого року, можу тут помилитися, на початку двадцятого століття, який, власне, стимулює археологічне дослідження на Чернігівщині. Тобто середньовічних пам'яток періоду Русі потрапляє не так багато. А все, що є на поверхні, те, що збереглося в людей, це козацька старовина. От він її збирає. І так формується велика колекція. Далі вже, збираючи колекцію, кожен колекціонер зростає у фаховому рівні і починає вже не просто все, що йому приносять, відбирати, а вже відбирати цікаві пам'ятки і свідомо їх шукати. І от таким чином, власне, він і виходить на саблю булаву Богдана Хмельницького.
Давайте тоді про портрет зараз поговоримо. Тобто, що це за портрет і яка історія цього портрету, власне?
Ну, портрет достеменно невідомий художник, достеменно невідомо, де він зберігався, але однозначно, що він походить з Києва. Точніше, він був виявлений в Києві під час навали більшовиків на Київ, коли Миколі Біляшівському випадково,
Хто такий Микола Біляшівський?
точніше, Микола Біляшівський – це один із найвидатніших українських музейників, власне, початку ХХ століття, учень Антоновича, людина, яка, власне, започаткувала музейництво в Києві. І, власне, Київський історико-промисловий музей – це справа рук Біляшівського. Пізніше він буде першим директором Українського історичного музею імені Тараса Шевченка. Зараз пізніше він буде розділений, власне, на історичний Тараса Шевченка. Тобто Біляшівський для початку ХХ століття – це та людина, яка започаткувала музейництво взагалі в Києві, також широко і громадське музейництво залучає інших діячів, зокрема і Данила Щербаківського, пізніше Федір Енс приєднується до неї. І от Біляшівський, який теж присвячує все своє життя саме свідомо, віддано Присвячує збору старовини і саме вже музеїфікації, тобто не створенню власної колекції, для нього вже було важливо саме публічний музей, для нього було важливо, власне, музей, який буде відкритий для всіх, тобто музей як виховний і освітній центр. І от Біляшівський, на щастя, чи може хто підказав, проходив повз червоноармійців, які підклали цей портрет на землю і на нього насипали овес, з нього годували своїх більшовицьких коней. І от, відповідно, Біляшівському через власні зв'язки вдалося виміняти цей портрет на якийсь там тазик і таким чином його віддати на реставрацію, тобто врятувати. Вдавалося такі речі ще робити під час Муравйова, оскільки одним із
Тобто це в час першої окупації Києва вісімнадцятого року.
Так, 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 вісімнадцятого року, оскільки був ще Юрій Коцюбинський серед окупантів, але Юрій Коцюбинський, попри те, що він був, на жаль, комуністом-більшовиком, все ж таки завдяки пам'яті про батька, і коли до нього приходили і нагадували про батька і про зв'язки з батьком, то він таки багатьох і підтримав людей, ну, від розстрілу врятував, відповідно, віддавав довідки українським діячам, тим, кому вдавалося до нього потрапити. Тобто можливість така була. І на наше щастя, на цей портрет натрапив Біляшівський, врятував, він був реставрований, зараз він в Чернігівському обласному історичному музеї Тарновського зберігається. Але звідки він походить, на жаль, невідомо, оскільки коли прийшли більшовики в Київ, вони знищили тут кілька галерей, кілька поміщицьких маєтків, які були пограбували тотально. Більше вони грабували, як не дивно, ну, точніше, це зрозуміло, як і зараз москалі, вони грабували, що меблі. От меблі везли додому, десь там селянську в руську ізбу, панське крісло, або просто їх спалювали на вогнищах, картини їм були не потрібні, тому з ними так ставилися демонстративно. Можливо, він походить з київського маєтку Тарнавських, який тут був. Можливо, можливо, вже він був якийсь із київських галерей, приватних галерей. Тобто
А, а що далі сталося з родиною Тарновських?
Василь Васильович вчасно, власне, відійшов. От. Та, а все решта, слава Богу, не зазнали терору. Тобто ті вже бокові лінії і так далі, вони за кордоном.
А, а що сталося, власне, з шаблею і з булавою?
Вона зникла в Україні. Пізніше, от, можу помилятись, там, ви уточните, треба повторити, уточнити, чи сабля, чи булава були повернені, але, власне, в Переяславі ще в дев'яності роки, коли В'ячеслав Чорновіл був гетьманом українського козацтва, він мав зректися присяги на вірність московського царя, то
Традиція скасовувати результати так званої Переяславської ради достатньо давня. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році це зробив отаман Зелений, який був одним з керівників Холодноярського повстання. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році це вирішив зробити обраний головою українського козацтва В'ячеслав Чорновіл.
Скасовувати результати так званої Переяславської ради В'ячеслав Чорновіл планував двадцять першого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року у Переяславі. Багато хто очікував у ці дні на якісь провокації з боку російських спецслужб. По всьому місту була посилена охорона, приїхали кореспонденти російського телебачення висвітлювати цю подію. Але біда прийшла не звідти, звідки її сподівалися. В Переяславському музеї, це будинок Козачківського, напередодні ввечері хтось вимкнув електроенергію, нібито за несплату боргів. Перестала працювати сигналізація, і у ніч напередодні події з музею винесли два експонати. Власне, шаблю і булаву Богдана Хмельницького з колекції Василя Тарновського.
І пізніше один із них таки з'явився. От, інший невідомо де.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році шабля раптово знайшлася. Її Переяславському музею, звідки вона була вкрадена, повернули Людмила Кучма, дружина президента Леоніда Кучми, і посол Росії в Україні Чорномирдін. Цікава історія. А булава так і не знайшлася.
За незалежності втратили, що, що прикро дуже.
Тобто вона про... вони зберігалися в музеї весь час радянської окупації?
Та, власне, власне, коли прийшли більшовики, от Тарновський, Тарнавський заснував свій музей в Чернігові, земство виділили землю, власне, тоді це було за межами міста, зараз в межах міста. Він туди розмістив всю свою колекцію, відповідно, заповів її місту, тобто громаді земство мало ним опікуватися. Але коли прийшли більшовики, вони зробили свою традиційну справу, щось пограбували, а щось розпорошили. Власне, от більшовики, вони і музейні колекції розпорошили, бібліотечні розпорошували, архіви розпорошували. Це була свідома політика. Саме для того, щоб ускладнити доступ, власне, дослідників до цих предметів і стерти саме ім'я. І на сьогодні, наскільки я знаю, жодна колекція взагалі по всій Україні повністю не виділена. От навіть не складені каталоги, щоб їх якось виділити. Але, власне, цим предметам, більшості предметів Тарнавського вдалося вижити, єдине, що по інших музеях, і, власне, до незалежності вони дожили, що дуже приємно. А от це незалежності, на жаль, сталися прикрі інциденти. Тобто, коли навпаки держава мала б надати і захист, і максимальну популяризацію і постаті Тарнавського, і його колекції, от, але сталося інакше.
Тобто він продав ось цей маєток в Качанівку в обмін саме на ці два предмети, на шаблю і...
Качанівку, так, Качанівку продав. Потрібні були гроші. Він настільки захопився, воно ж затягує, що, власне, вже коштів не вистачало.
І для того, щоб викупити, власне, інсигнію влади Хмельницького, Хмельницький був знакова постать, ну і залишається, це вже пізніше нам його трішки нівелювали, а для дев'ятнадцятого століття Хмельницький знакова постать і центральна постать, власне, для українських, оскільки, чому центральна? Через те, що все дев'ятнадцяте століття, початок двадцятого йшло під ідеєю відродження Гетьманщини, а творцем Гетьманщини є Хмельницький. Він плюс він був дозволений, він не був заборонений, вдалося поставити пам'ятник в Києві Хмельницькому на Софійському майдані. Хоча перший проєкт був на Бесарабському майдані поставити, ще коли базару там не було, але там врятував якраз базар. Бо коли почали там будувати базар, виникло питання, що Хмельницький буде на базар показувати булавою, то поставили на Софійський. То для всього дев'ятнадцятого століття Хмельницький знакова постать. І відповідно, коли Тарнавський натрапив, власне, на булаву саблю Хмельницькому, то грошей не було, і де їх можна було взяти? Ну, продати маєток. Він його продав Харитоненкам, теж відомому меценату, відомому колекціонеру, ну, правда, не настільки колекціонер, як Тарнавський. От, але от людина навіть пішла на продаж знакового для себе, для родини маєтку. І на, на превелике щастя, маєток зберігся. До сьогодні зберігся, він реставрований, там музей, відбуваються різні заходи культурні. От, там дуже цікаво, я там був ще на етапі реставрації, коли було, але це дивом він вцілів, бо в совєтську епоху мало хто, хто пережив. От, але от Качанівка пережила.
Злочин викрадення шаблі і булави з музею у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році так і залишився нерозкритим. Можна тільки здогадуватися, де зараз булава. На цьому на сьогодні все. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!